Що ми добре зіграли на фоні такого суперника. А вже ж були як позитивні, так і негативні моменти, але на це є збори, щоб виправити негативні моменти і у весняній частині цього не повторювати. Головний тренер вимагає від нас при втраті м'яча відразу вступати у відбір, так і трапилося в цьому моменті. Я відібрав м'яч, віддав на Дмитра Кулика, він потрапив у штангу, і я на добиванні побачив, що захисник хоче зіграти у підкаті, обрав його на замазі і забив у пусті ворота.
Перший пропущений гол трохи сумбурний, так не зреагували на швидкий ввод м'яча від Епіцентру. Я намагався перехватити передачу, але трохи доторкнувся до м'яча, і він змінив траєкторію, що завадило другому центральному захиснику вибити м'яч. Але нічого страшного, такі помилки бувають, будемо рухатися далі.
Пропустили необов'язковий перший гол після своїх помилок, подача з флангу, нерозбериха в штрафному майданчику, серія рикошетів і звідси й пропущений м'яч. І м'яч був буквально через пару хвилин після першого. Ті ж самі помилки, що і в першому, втрата, обрізка, м'яч у суперника, вихід один на один зі мною, і нападник пробиває м'яч мимо мене. Можливо, трохи була неправильна позиція мною зайнята.
Другий гол також серія із декількох наших помилок. Я там швидко ввів м'яч з аута, що не дуже потрібно було в тому моменті. Декілька неточних передач всередині поля, та в результаті другий гол. Так, я намагався заблокувати удар, але там якось він протиснувся між ногами в мене та залетів у ворота. Нічого страшного, але прикро, що не зміг врятувати команду.
Було не дуже зручно пробивати поворотом, тому що ззаду були гравці суперника, і в цій ситуації я міг тільки пробивати в один дотик.
От коли я забив м'яч, я побачив, як Мирон буде віддавати передачу до штрафної та вбіг за спину суперника, вдало прийняв м'яч і забив гол. А коли я віддав гольову передачу після вдалої гри центральних захисників, м'яч потрапив до мене та я його обробив. У мене було в цьому випадку два варіанти: віддати його во фланг чи віддати в розріз. Я вибрав розріз, вирішив ризикнути, як бачите, вдало.
Погано, що багато пропустили, гарно, що змогли забити три м'ячі. Будемо виправляти помилки, робити висновки та йти далі.
Ну, в тому епізоді дуже важко щось говорити, тому що насамперед ми ж перший тайм грали проти вітра, тому м'яч, коли залітав в ворота, він летів з дуже високою швидкістю, і його дуже було складно парирувати або спіймати. По-друге, мені завадили захисники, тому я не зміг гарно м'яч побачити у полі зору. Це моя помилка, мені потрібно було їх направити трішки у сторону, щоб я зміг м'яч побачити. У воротарів так прийнято, якщо м'яч залітає у ближній кут, то це його помилка. Тут вже не важливо, з якою він швидкістю летів, як він летів. Тобто, якщо м'яч залітає у ближній кут, це помилка. Так, звісно, бувають різні моменти, епізоди, але це один із таких, де воротарі мають такі м'ячі ловити або відбивати. І тут у цьому епізоді я не повинен був гадати, я повинен був стояти там до кінця, тому що такі м'ячі потрібно брати.
Це сугубо моя помилка. Я хотів зберегти м'яч, скинути його на центрального другого захисника. Не вийшло і цим самим привіз собі м'яч. Сугубо моя помилка, яку буду виправляти.
Не предугадував, стояв там до кінця, стояв у тому напрямку, куди летить м'яч. Ще раз повторюсь, ми грали проти вітра, і нам дуже було складно. В частності мені було його дуже складно спіймати, тому я вирішив не ризикувати, а перевести м'яч у сторону.
Один из немногих моментов в игре, когда, да, мы зацепились на половине поля соперника за мяч, и я увидел пространство, через которое мне может прийти передача, и я в одно касание прострелил, но, к сожалению, да, не дошло. Старался делать это все в темп, не удалось найти партнера. Возможно, надо было придержать немножко и сделать такую подсечку или еще что, но уже сделали, как сделали.
Дуже довго реагували на штрафний після того, як його розіграли. Подача в штрафний майданчик, нерозбериха в штрафному, м'яч у нападника Чайки і метрів з 7 розстрілює.
Також прикра помилка нашої команди. Ми не змогли швидко зреагувати на те, що суперник вів м'яч після стандарту. Ми вже рухалися по інерції до свого штрафного майданчика. Хтось із гравців «Чайки» зіграв головою, та м'яч відскочив до центру штрафної. Звісно, потрібно було встигнути перехопити цей м'яч або вибити його, але, на жаль, не змогли.
У моменті грав по м'ячу і вдалося відбити, після того, як загубили суперника на дальній штанзі. У випадку це гра за рахунок правильного вибору позиції, так як вчив тренер воротарів грати в даних ситуаціях.
М'яч летів сильно, прийняв для себе рішення відбивати, а не ловити м'яч.
Для центрального захисника початок атаки – це дуже важлива частина гри, тому ми, звісно, працюємо над цим. В тому випадку вийшло, але, на жаль, трішки не зміг обробити м'яч. Нічого страшного, загалом це робочий епізод.
Під час стандарту хлопці дуже швидко його розіграли. Пішла передача на дальню стійку, я зайняв позицію якраз там. Намагався направити м'яч в дальній кут, але захисник заблокував удар.
Дуже прикрий матч. В першому таймі вийшли з не дуже гарним настроєм. Можливо, Чайка краще зіграла в пресингу, в відборі м'яча, в єдиноборствах.
Во втором тайме команда выглядела немножко получше. Не сказать, что там намного, но да, ребята выглядели лучше. Как бы увидев наш первый тайм, наверное, то чуть-чуть подсобрались и начали как-то больше контролировать мяч, передвигать его.
Гра з Нивою загалом складалась доволі непогано, особливо в першому таймі. Ми дуже непогано грали, комбінували між собою. Блок – це такий самий ігровий епізод, передача в розріз пішла. Нам, звісно, потрібно догравати зі своїми нападниками. Добре, що встиг накрити суперника і не дав йому нанести чіткий удар.
С Нивой хорошо выглядели в первом тайме и во втором пропустили из-за ошибки. Второй такой тоже не обязательный мяч был, но ребята и в первом тайме хорошо контролировали мяч, атаковали остро.
В тому моменті потрібно було дуже більш швидше зближатись з нападником та перекривати йому зону для удару. А я зробив це надто пізно, тому і так вийшло, що не підстрахував Романченко.
Мне здорово развернули мяч с фланга во фланг, по-моему, Дима Мирон отдал эту передачу. Передо мной было много пространства и защитник. Я пошел обыгрывать один в один. Удалось здорово словить его на опорной ноге, двумя касаниями пробросить мяч и на ударе прострелить. К сожалению, там Макара чуть-чуть подталкивали, не получилось попасть в ворота.
Я хотів зіграти роль останнього захисника, але у моменті я зрозумів, що не буду першим на м'ячі, тому вирішив швидко вертатись назад у ворота. Бачу, що суперник може мене перекинути, тому і імітував вихід на нього. Цим я його і спровокував.
Якість гри з Оболонню була дуже непоганою. Ми мали багато моментів, повинні були реалізовувати, але в другому таймі ми пропустили 3 м'ячі, десь зміна покриття з синтетичного на натуральне подіяла, і в кінцівці не вистачило концентрації.
Я рухався на перехоплення м'яча, але, на жаль, не зміг його прочитати рух, і суперник зміг мене обіграти та пробив по воротам. Момент першим голом Оболоні почався з невдалого виносу м'яча від воротаря, який в подальшому виявився як дуже гарний пас у середину поля, який пройшов між всіма нашими півзахисниками. А в епізоді з ударом, так, можливо було заблокувати, але прийняв рішення, що потрібно перекривати лінію передачі не в ствір воріт, а не під себе. На жаль, суперник віддав саме на другий темп, і я не зміг встигнути його накрити, але потрібно перехоплювати такі передачі та працювати над тим, щоб таких епізодів взагалі не було.
Після передачі з флангу я знаходився на підборі, м'яч відскочив до мене, і я прийняв і намагався вдарити у ствір воріт, але захисник Оболоні заблокував удар і м'яч пролетів біля стійки.
Якість гри в матчі з Оболонню була доволі непоганою, особливо в першому таймі. Ми створили декілька небезпечних моментів, були епізоди, в яких можна було забити. Матч з Епіцентром можу охарактеризувати як доволі непоганий, найкращий, напевно, який у нас був на зборах.
Головний тренер був дуже задоволений нашою грою, адже ми перемогли, ми виконали всі цілі, які він перед нами поставив.
В тому моменті ми добре вибігли в контратаку, і я побачив на дальній стійці біг Владислав Школьний. І якби дійшла передача, то в нього був би 100% момент, але, на жаль, не вийшло.
Рикошет, можна сказати, не зовсім і завадив, так як я бачив момент удару, захисник правильно робив, що блокував постріл. Зараз я бачу, що м'яч летів мимо воріт, але тоді в грі здавалося, що м'яч летить у ворота, тому і відбивав м'яч. Вдалося відбити за рахунок того, що до кінця залишився на місці і не почав падати навгад. Робив так, як нас вчить тренер.
Так, виконував штрафний удар, просто намагався сильним ударом потрапити в площину воріт.
На рахунок пенальті я побачив, що Менте його заробив, та подумав, що він, можливо, сам захоче його виконати, адже це збори, не так принципово, хто буде його виконувати. Але він сказав, щоб я підійшов, я зробив свою справу і, як завжди, впевнено забив.
В тому моменті, коли була подача з флангу, я просто не став рухатися в момент удару у сторону, я просто залишився на місці та вже працював на реакцію, тому і зумів цей м'яч відбити у сторону.
З Дружбою вийшов цікавий матч, це була заключна гра на зборах, ми грали на фоні втоми. В першому таймі пропустили контратаку після свого ж стандарту, а вже в другому таймі пропустили з кутового. По ходу матчу нам вдавалося досить добре контролювати м'яч і створити багато гольових моментів, але не пощастило їх реалізувати.
Я побачив вільну зону, почав Бігти туди. Макс побачив, віддав гарну передачу, і я коли приймав, побачив Дмитра. Хотів зіграти хитріше, але, на жаль, передача не дійшла. Мироненко добре відібрав м'яч, і ми вибігли в гарну контратаку. Так я обіграв голкіпера і не зумів забити. На жаль, в тому моменті поїхала нога, тому що там був дуже слизький газон. В тому епізоді думав, що Дмитро віддасть в один дотик, а потім вже не очікував, що до мене дійде м'яч. І, на жаль, захисник вибив м'яч.
Під час кутового нападник, який набігав, виграв м'яч першим, перевів м'яч на дальню стійку, і там вже нападник забив гол у пусті ворота. Певно, і можна було цей м'яч врятувати. Якщо б я стояв би по центру воріт, так, то щось можна було б говорити про сейф.
В цьому моменті після удару головою я потягнувся за м'ячем, намагаючись направити його у ворота. Але ми якось з голкіпером одночасно опинилися на м'ячі, і йому вдалося накрити його.
Матч з лівим берегом загалом також дуже гарний спаринг перед початком сезону, гарна перевірка нас на готовність. Загалом футболу було маловато в цій грі, більше боротьби та якихось єдиноборств, але також це закаляє характер, тому це добре. Мирон добре виконав подачу, я пробив, відірвався від захисника, але, на жаль, влучив перечку, а Олексій Зенченко не зміг його направити у ствір воріт. Ну, цей момент на останніх хвилинах матчу, там була трохи незручна передача від партнера, але це моя помилка цілком, я хотів зберегти м'яч, а на останніх хвилинах цього робити не можна. В таких епізодах краще зіграти просто та вибити м'яч і зберегти позитивний результат. Буду над цим працювати.